Раз, два, три. Всім привіт! Ви на каналі Вадим Геймер. І сьогодні е, я побачив стрімера, у якого чити. Ну, його КС щось не може забанити. Він зайшов на цей. Щас зайде десь на цей сервер. Я його, до речі, додав в друзі і його позвав на дуельки. Щас. І щас. е, А тут от у мене на цьому сервері адмінка є. Щас. Запрошу його. Так, читера, чого ти гуляєш з читами?
А я не знаю. Ну так совпало.
Ну, понятно. Короче, тебе вже закидає, да, на цю карту?
Ні.